Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я хочу зачитати офіційну позицію Сумського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо даної події. Отже, 4 квітня, нахабно порушуючи положення Конституції України та положення Закону України про Регламент Верховної Ради України, депутати від Партії регіонів та Компартії дозволили собі провести засідання на Банковій. І там у ручному режимі ухвалили 20 псевдозаконів, які не можуть бути легітимними, а також розідрали 6 мільярдів гривень, які нібито кудись направили. Отже, Рибакові слід було би згадати, що спочатку, щоб провести засідання в іншому місті, необхідно було ухвалити відповідне рішення у Верховній Раді на Грушевського, 5. Однак рішення про перенесення засідання є нелегітимним, адже провладні фракції не мають більшості. У них ніколи в цьому скликанні не було 244 чоловіки, то звідки вони, власне, з'явилися зараз? Голоси, тому опозиція делегувала членів лічильної комісії на їхнє так зване засідання, аби пересвідчитися, скільки насправді депутатів присутні на заколоті. Але, на жаль, опозиційних депутатів не пустили так звані охоронці від Партії регіонів. От. І взагалі, за нашою інформацією, було нараховано 168 чоловік. Проводячи своє незаконне засідання на Банковій, вони спробували здійснити конституційний переворот у державі. Через свій панічний страх втратити владу представники окупаційного режиму Януковича зробили помилку, через яку їм вже ніяк не вдасться уникнути відповідальності. Певно, що вони вже зрозуміли, Рубікон перейдено. Їхнє нахабство у підсумку тягне за собою гнів простих українців. Тому вони роблять все, аби залишитися на своїх вже розхитаних обуренням українців владних кріслах. Вже 9 комітетів Верховної Ради заявили про недовіру уряду. У Партії регіонів це викликало страх та істерію перед завтрашнім днем. Сумщина також вже довгий час потерпає від нахлюйства та нахабства регіоналів, і тому обурення громади з кожним днем накопичується і зростає. Сподіваюсь, що скоро українці все ж постануть у гніві та болі свою державу. Зло буде покарано, буде відкрито кримінальні справи щодо державного заколоту, бо є Конституція України і народ України є основним джерелом влади. Слава Україні! Слава нації!